Просто гору. Ні, навіть дві гори нових ігор вийшло цього року. І не знаю, чи це через тогорічну пандемію коронавірусу ігрові студії вирішили перенести вихід своїх тайтлів на цей рік, чи просто так зорі співпали і усі, хто хотів випустити ігри на наш білий світ, випустили їх цього року. Но це на краще. Я цього року маю на чому грати ці ігри. Но зараз не про мій комп'ютер з RTX та іншими плюшками, а про ігри. Тому я хочу підвести підсумки 2022 року та розказати, які ігри були випущені в цьому році. Ну і ще трішки, тобто в кінці відео підведу підсумки по моєму каналу, яких я не зміг досягнути, як канал колишній просрав цього року. Ну ладно, не буду довго розтягувати це все. Починаємо відео. І почну я це неперевершене відео з гри, номінантки на гри року. Це God of War Ragnarok. God of War Ragnarok викликав справжній шквал обговорень. Одні називають гру найкращою у цьому році, інші ж розчаровані, що гра не відповідає їх очікуванням, лишаючись просто хорошим сиквелом, який не виводить серію на якісно новий рівень. Сиквел розповідає про нелегке походження спартанського напівбога Кратоса, який накликав на всю Скандинавію страшну зиму та зі своїм сином старається відмінити кінець всього світу – Рагнарьок. Гра неймовірно цікава, красива, та я вважаю, що вона вам точно сподобається, якщо ви грали приквел 18-го року. Stray усім виглядом намагалась видати себе за просту гру для любителів котів та королів лінощів, ще й у сеттингу постапокаліптичного кіберпанку. Насправді це практично імерсивний симулятор про роботів, які колись слугували людям, а з часом отримали свідомість та почали імітувати життя своїх колишніх власників. А котик тут лише пробігом, він випадковий провідник по незвіданому світу майбутнього. Самотньому, відірваному від сім'ї бродячому коту належить відгадати давню таємницю. Stray – пригодницька гра від третьої особи, дія якої розгортається на неонових вулицях і в похмурих брудних підворіттях гнучкого кіберміста. Подивіться на світ очима бродячого кота і взаємодійте з оточенням найхимернішими способами. Гру Stray розробили Blue Whale Studio, невелика команда з півдня Франції, що складається головним чином з котів і декількох людей на додачу. У грі ми будемо блукати кібермістом, ховатись від інших людей та товаришувати з дронами.
Наступна гра жанру екшен RPG та Survival Horror – це Dying Light 2 Stay Human. Dying Light 2 отримала змішані відгуки преси. Комусь не сподобався сюжет, погана оптимізація гри на ПК чи інші подібні недопрацювання. То попри усі мінуси, Dying Light 2 – це єдиний екшен від першої особи з неймовірно пропрацьованим паркуром, відчуттям динаміки та оточенням, яке підштовхує до пересування містом власними силами та практично забути про швидке переміщення. А ще, на мій погляд, гра має цікаві другорядні завдання, які приземлені та розповідають ледве не про побутові історії простих людей у світі, в якому виживання на першому місці. Цього року Sony відзначилась кількома продовженнями, і усі вони підпадають під формулу обережного сиквелу. Horizon Forbidden West обережно відпрацьовує усі здобутки оригіналу, тільки робить це масштабніше та з більшим бюджетом. Світ став більшим, другорядні завдання заповнили мапу, наче це нова частина Assassin's Creed. Про нові механіки та роботів тварин я теж не забув. Та в чому гра справді зробила крок вперед, так це у візуальній складовій. Попри відкритий світ, виглядає Forbidden West практично як повноцінний Next Gen проект, хоча виходила вона ще на PS4. Для серії Horizon Forbidden West стала щось на кшталт Mass Effect 2, проміжним проектом, який підводить до повномасштабного фіналу вже у третій частині гри. Наступна гра – гра року 2022. Гра, яка отримала безліч номінацій та приголомшила своїм відкритим світом Elden Ring. І хоча не усім гравцям вона сподобалась, за що отримала 78 зі 100 на Metacritic, но Хідетака Міядзакі та From Software продовжують вдосконалювати формулу Soulsborne ігор, і в цьому разі пішли навіть далі, ніж зазвичай. Elden Ring – це перша Souls гра студії у повноцінному відкритому світі, ще й до створення лору якої доклався Джордж Мартін, автор пісень Льоду і полум'я. Підхід Gran Turismo 7 до монетизації викликав обурення у гравців, подивіться на користувацьку оцінку. Але за межами донатів це все ще одна з найкращих симуляторів водіння для широкої публіки, з великою кількістю автомобілів, трас, активностей та цілим музеєм автомобілебудування. Гра для тих, хто не просто любить перегони, а для справжніх ентузіастів автотранспорту. Можливість купувати, ганяти, налаштовувати та продавати автомобілі, підходячи до серії компанія, повинна сподобатись як звичайним геймерам, так і досвідченим гонщикам.
The Invisible – це, ймовірно, одна з найкращих ігор 2022 року. Розробники із Startward Industries створили ретро-майбутнє, в якому вам доведеться використовувати різні речі в сьогоденні, щоб розкрити таємниці минулого та зрозуміти майбутнє. Ви дивом уціліли після космічної місії, яка обернулась катастрофою. Ваше завдання – дослідити чужу планету, розкрити її секрети і з'ясувати, де знаходяться члени вашого екіпажу. Чи, можливо, вони впали в прірву, опинились під замком або тощо. Тільки ви можете дізнатись правду, розшукуючи на цій дивній та небезпечній планеті підказки з минулого, які визначають ваше майбутнє та майбутнє ваших товаришів з екіпажу. Gotham Knights – рольовий екшен, дії якого відбуватимуться у відкритому світі Gotham City. Гравець у режимі від третьої особи зможе керувати одним із чотирьох персонажів – Червоним Ковпаком, Робіном, Бетгерл і Найтвінгом, які розправляються із противниками в основному ближньому бою. Дії гри відбуваються у Готем Сіті після загибелі Бетмена та комісара поліції Джеймса Гордона, що призвело до зростання злочинності та небезпеки. Gotham Knights отримала переважно змішані відгуки. Згідно сайту агрегатору Metacritic, вона отримала 29-31 бал. Сайт Game Informer привласнив грі оцінку 7,25 з 10, похваливши спільну гру, але піддавши критиці бойову систему та місії. Гра сподобається своїм різноманіттям героїв та відкритим світом. Hogwarts Legacy – це захоплююча рольова гра з відкритим світом, який відомий вам по книгам про Гаррі Поттера. Станьте учасником подій, що розгортаються на території Гоґвортсу у 1800-х роках. Ваш персонаж – студент, який володіє ключем до стародавньої таємниці, яка здатна розірвати чарівний світ на частини. Відкрийте для себе неповторне відчуття життя в Гоґвортсі, знайдіть союзників і боріться із темними чарівниками, щоб вирішити долю чарівного світу. У грі можна досліджувати навколишній світ, вільно розгулювати Хогвартсом та Хогсмідом, обороняючи ліс та їхні околиці. Вивчайте заклинання, варіть зілля, вирощуйте рослини та доглядайте за чарівними тваринами. Наведіть порядок у будинку свого факультету, будуйте стосунки з оточуючими та опановуйте унікальні навички, щоб стати чарівницею або чарівником, яким ви завжди хотіли бути. Ось девіз цієї гри. І остання гра в цьому відео The Lord of the Rings Gollum. Спритний потайний хитрун, який керує бажанням знову взяти в руки втрачений скарб.
Голум – один з найкращих персонажів у світі Володаря Кілець. Він бачив те, що інші не в змозі уявити, пережив таке, про що рештою подумати страшно. Його особистість розколота надвоє – на поступного лиходія Голума та товариського, але обережного Смеагола. Його історія – важлива частина епопеї Толкіна, але багато її сторін ще не показані в подробицях. З грою Володар Кілець Голум ви зможете подивитись на події його очима з часів рабства у темній вежі до життя з ельфами в лихоліссі. Використовуйте свою спритність, хитрість і скритість, щоб вижити і впоратись з випробуваннями. Карабкайтесь, чіпляйтесь і стрибайте, щоб уникнути небезпек або знайти щось цікаве. Голум не боєць, але цілком здатний вбити ворога, якщо випаде такий шанс, або позбутись його витонченими способами. Ваші рішення та манери гри безпосередньо впливають на характер Голуму. У боротьбі Голума і Смеагола, його темної і світлої сторони. Тільки від вас залежить, здобудуть гору злодійські наміри або голос розуму. Одна свідомість, дві особи. Вибір за вами. Ну ось і кінець практично цього відео та останнього відео у 2022 році. Ну а в заключенні я хочу усім подякувати, хто дивився мене на протязі цього року, та усім, хто допомагав з розвитком каналу.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Бажаю вам найкращих різдвяних свят, бажаю вам провести цей рік дуже наполегливо та ще кращими досягненнями, які у вас були у цьому році.
And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Бажаю вам, щоб ви дивились мене на протязі всього наступного 23-го року, щоб я зняв ще більше та ще краще відео.
Make a dozen sure Santa stop, and I brought me some corn for popping.
І дам вам спойлер, хто додивився до кінця.
The lights turned way down low. Let it snow, let it
Наступний рік я хочу почати з двох нових класних рубрик, тому очікуйте.
When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm.
Усім хочу подякувати за увагу на протязі усього цього року. Ну а з вами був я, Андрій. Ще побачимось з Новим роком та різдвяними святами.
But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm.